Новорічна казка. Невеличка площа. Площа Дука, місто Сенігалія, Італія. Площа мера, якщо грубо перевести. Колись от в цьому палаці, бачите, в цьому палаці проживав мер. Зараз тут музей. А цю площу так і назвали площа мера. А там вдалині, за цими палатками, є фортеця, де люди, жителі цього міста, захищалися від ворожих нападів. Зараз я підійду ближче. Тут зараз різдвяний базарчик. Бачите, сніговик. Можна зайти всередину і зробити фото.
C'ho il video anche.
Ось ця фортеця, друзі. Бачите, частина фортеці на реставрації. Називається на італійській Рокка Ровереска. Фортеця Ровереска. Бачите, є інформація на англійській, італійській мові, навіть незрячим. 1476, 1482, 15 століття. Уявляєте, як будували на віки? Подивіться, яка краса, оздоблена мрамором. Бачите, всередині є ялиночка. Колись ця фортеця була захищена водою. Оце міст до фортеці. Гарно. Це одна із візитних карточок цього міста Сенігалія. Ця фортеця Ровереска. Це афіша, культурна програма у місті. Досить насичена культурна програма. Багато, бачите, концертів, хор, святкування. Мені шкода, друзі, але дивлюся, що зараз в цей період не так багато туристів в цьому місці.
Signore e signori, è il momento della prova. Giochiamo!
Не так багато туристів. Літом, коли літній сезон, багато приїжджають до моря. Тут це місто знаходиться на узбережжі Адріатичного моря, а зимою щось зовсім мало. Не знаю. Місто дуже таке привітне. Я завжди з задоволенням приїжджаю в це містечко. Багато, бачите, реставраційних робіт ведеться по місту. Ну, це історичний центр, це самий центр міста. І, звичайно, будівлі, скільки віків цим будівлям, вони потребують реставрації.
І я дивлюся, що от зараз 7 годин вечора, а магазини працюють. Багато магазинів працює. Але зараз і багато людей прогулюються на вулиці. Сьогодні, слава Богу, такий тихий, спокійний вечір. До речі, в Італії ще осінь, календарна осінь. Тут зима почнеться після 21 грудня. Такий у них календар, бачите, знижки є деякі. В основному бачу кофти кашемірові, пальто, куртки, зимова одежа. Бачу багато кашеміру. Це чоловічий одяг. 30% знижка. Вулички такі, бачите, не широкі, десь максимально 6 метрів шириною, можливо, і не буде навіть 6 метрів ширини. Це історичний центр. Центр перекритий для руху машин. І гарно зроблено, молодці. Добре, що перекрили. Де тут машинам їздити, скажіть мені. Бачите, працюють магазинчики. Багато магазинів з взуттям. Я вже розказувала в своїх відео, що зона марки займає перше місце в Італії по виготовленню італійського взуття. Бачите, тут чоловіче взуття, хороше взуття, видно і зразу якісне. 250, 240, 189, 180 кросівки. Бачите, ну якісне видно. Це маркою ви бачите, яка марка, да? Це все марка. Гарний вибір взуття. 119, 145. Подивіться, Дуканеру. Теж жіночка, як я, заглядує по вітринах. Не я така одна любопитна Варвара. Тут прикраси. Не знаю. Ціни. Я цін не бачу, друзі. Можливо, це тільки біжутерія. Отакий я бачу браслетик квадратиками, браслет 89 євро. Отакий поряд з металу, ніби чи срібло, напевно, 79.
Такі буси. Щось ціни я не можу розглядіти. Отакі сережки 49 перші. 49. Не так багато цін. От такі браслетики. Перший браслетик я бачу 52 євро. Далі 83 середній. Такі от ціни. І годинники. Годинники 189, 169. Тут бачите деякі знижки. 70% знижка. Не знаю. 70% знижка. А скільки це реальна ціна? 70%. Бачите, End зветься. Є трохи люди в магазині. Ну, знижка непогана, наскільки це ще реально, тому що, ви знаєте, теж хитрять ці продавці.
Ma con tutte quelle gemme.
Подивіться вдалині. Отака ангел висить підсвітлений, як сказати правильно. Як це називається підсвітлення? Гірлянда, не гірлянда, скажіть мені. Ну, дуже гарно. Багато людей гуляє, хоч зараз вже час вечері. Я кожен день бачу, в цей час прогулюється ця жіночка, вона якась така дивна з собачкою. Вона якось так дивно одівається. Дивно. Завжди вона якось екстравагантно одівається. Бачите, всі магазини працюють, така ялинка. Не бачу цін, друзі. Цін не видно. Пуховик гарний чоловічий, я люблю такі речі. Гарний пуховик. Ну, це звичайна марка. Ну, гарно. Гарні речі. Ну, тут дорогі марки. Ціни йдуть на сотні євро. Бачите, ангел.
Так що вечірнє життя невеличкого провінційного міста. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не будьте байдужі. Ставте подобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім тихої ночі, всім добра. Бережіть себе.